Часте запитання, яке мені задають пацієнти з жовчно-кам'яною хворобою: як жити після операції видалення жовчного, тобто як жити без жовчного. І хочу сказати, що жовч завжди виробляється в печінці. В жовчному міхурі це тільки депо жовчі, вона там просто збирається і концентрується. Ніякої іншої функції жовчний міхур не відіграє. Коли в ньому утворюється каміння, це просто мішок з камінням, це патологія, тому що каміннями люди не народжуються. Його треба видаляти. І видалення жовчного абсолютно ніяк не впливає на процеси вироблення жовчі або на процеси травлення. Часте питання, яка дієта і доки потрібно її тримати? Однозначно, що після будь-якої операції на черевній порожнині, так і після операції на жовчному міхурі, перший тиждень повинна бути строга дієта або так званий стіл номер 1. Легенько, легко засвоюємо дієта. Потім спектр їжі розширюється. Що не рекомендовано? Не рекомендовано до півроку, 6 місяців, їсти продукти, які є жовчогінними і важкими для розщеплення, тобто копчену їжу, гострий перець, кислу їжу, яйця, жовтки, де є багато жиру. Після півроку, якщо пацієнт дотримав всіх дієтичних рекомендацій після операції, людина може повертатися до свого повноцінного нормального харчування.